Іди сюди. Да, да, ти. Вінішка будеш? Ну, ну так, чуть-чуть, чисто символічно. Ну, для апетиту. Чисто інтелігентно. Ой, ой, не пизди, що ти не любиш. Я не знаю людей, які це не люблять робити. Ну, чесне слово. Оці історії оце починаються. Я не п'ю, я на дієті. Пф, кому ти розказуєш, як прийде додому, як жахне одну другу бутилку вина. Фух, не п'є вона, худає. Коротше, любі друзі, дорогі мої товариші алкоголіки, за вас. І як ви бачите, на моєму фоні сьогодні красуються не тільки такі суперфуди, як там лохина. До речі, чому, чому така назва? Ло-, лохина. Може, хтось мені підскаже, що за лохина? Не можна було вже на крайняк голубіка. Ну, голубіка теж не фонтан, але лохина. Ну, ладно, лох з лохиною тою. Яблука там, горішки. А й прекрасно собі і впевнено стоїть, е, бутилочка червоного винця. І це неспроста і не просто так, тому що якщо ви, мої дорогі алкаші і алкашки, подумали, що я про вас не подбала, то ви помиляєтесь. Я і про вас подумала в цьому бентежному світі. Як же можна любити бухати, але при цьому й худати одночасно? Чи це взагалі реально? Гімно питання. Звичайно, реально, звичайно. Не то, що я там щось придумала. Вчені, вчені запатентували дієту, яка включає в свій раціон вживання червоного вина. А знаєте чому? Тому що воно корисне. Так. Угу. Все не просто так. Тепер можна казати, я не бухаю, я худаю. Викус біч. М? За вікном холодний осінній вечір, лунають тривоги. А ви зайшли на канал Тригерна точка, де ми так душевно сьогодні порозмірковуємо на рахунок дієти, яка приносить не тільки здоров'я, схуднення, але й задоволення. З вами Марія Лебедєва, і сьогодні ми поговоримо про сиртуїнову дієту. Sirtfood diet – дієта, яка стимулює гормони молодості. Буду з вами відвертою. Я не пробувала цю дієту в чистому вигляді. Я не дотримувалась строгого протоколу харчування цієї дієти, але продукти, які входять до раціону е, цієї дієти, входять і в мій раціон щоденно. <laughs> Я зараз не про червоне вино та інші суперфуди, такі як лохина, що там ще брокколі, малина, а й інші ягоди, всілякі овочі, фрукти, цитрусові, риба, біле м'ясо. До речі, сиртуїнова дієта виключає червоне м'ясо, олія екстра virgin, волоські горіхи. Коротше, це повноцінний раціон харчування. Як ви самі бачите, абсолютно повноцінний. Так, виключається молочка, але інколи дозволяються такі рефіди з сиром пармезаном. Ну, ну це взагалі пісня. Ну що може бути краще? Попиваєш червоне вино, заїдаєш, е, там, наприклад, індюшкою запеченою з цукіні. Боже, ну просто ну, краса. І при цьому і худнеш, і задоволення отримуєш, і молодієш. Так, на цій дієті, до речі, дуже круто схудла Адель, відома співачка. Я не знаю, чи присутній був там Оземпік, про це ніхто вам не скаже відверто. Хоча пліткують, що Адель і застосовувала дані методи популярні схуднення. Але вона заявляє, що отак от феноменально схудла вона завдяки сиртуїновій дієті. Наші українські зірки, наприклад, готуючись до відомого проєкту «Танці з зірками», для того, щоб прийти в бездоганну форму та витримати чималі, просто божевільні навантаження, також застосовували цю дієту. Тобто, дійсно, дієта не тільки забезпечує схуднення, покращення стану здоров'я, помолодіння, але й забезпечує вас енергією, що дуже важливо, тому що якщо, я впевнена, ви не раз намагались себе обмежити в калоріях, і відразу відчувається така слабкість, так, як недостача енергії, то ця дієта за рахунок е, певного раціону підібраного забезпечує вас енергією. Тобто все в балансі, і задоволення, і розслаблення, і дефіцит калорій, і все чудово. Я вважаю, що Чому б не сидіти на цій дієті до кінця своїх днів? Вічно молодий і трішечки п'яний. Ну що може бути краще? Давайте трішечки поглянемо на сам раціон а, сиртуїнової дієти. Що туди входить? Акцент в першу чергу робиться на всіляких е, різних варіацій, можуть бути зелені смузі. Це і селера, а саме стебла, зелені стебла селери, рукола, капуста кале, темний шоколад, мінімум вісімдесят п'ять відсотків, різного роду салати, це, звичайно, овочі, бобові, морепродукти, як я вже зазначала, біле м'ясо, переважно птахи. Так? Тобто перший тиждень бажано ви сидите кожен день на тисячі калорій. Так, це різке обмеження. І ви все-таки свій раціон, який включає а, ці обов'язково зелені смузі, де, я повторюсь, може бути і шпинат, і стебла селери, і всіляка капуста, і, і соки, до речі, соки цитрусових додати в зелене смузі, це дуже-дуже смачно. От. І перший тиждень ви висиджуєте, <laughs> все-таки намагаєтесь втиснутись в рамки тисячі калорій. За перший тиждень ви з легкістю втрачаєте до п'яти кілограмів, а вже потім наступні е, два тижні, так, дієта триває загалом три тижні, е, ви харчуєтесь щоденно на півтори тисячі калорій. І е, ви можете цю дієту повторювати курсами три-чотири рази на рік. Дуже часто різні зірки застосовують цю дієту, коли їм потрібно терміново прийти в форму. Так що користуйтесь. Ягоди, цитрусові, темний шоколад, червоне вино, біла риба, червона риба, біле м'ясо. Тобто, по великому рахунку, ви позбавляєтесь від всілякого харчового сміття. Ну, так не можна казати, звичайно, але намагаєтесь якби не їсти фастфуд, звичайно, в різні напівфабрикати, обмежуєте себе в молочці. Як я вже сказала, інколи дозволяється, якщо дуже хочеться, сир пармезан. Переважно акцент іде на все от зелене. Якщо поглянути на тарілку з sirtfood дієти, то вона буде такою от зеленою. А взагалі це Фон зелений, так, де присутні різні кольори. І синій, а, це лохина, дуже вітається на цій дієті лохина. І знову ж повторюсь, всілякого роду смузі. Я вважаю, що побавитись чисто для цікавості, чому б ні, інколи це корисно. І я навіть, я як прихильниця більш м'ясних дієт, таких більш ситних, а не трав'яних, я вважаю, що інколи можна давати своєму організму, на якій би ти дієті не був і яку б дієтичну ідеологію не сповідував, я вважаю, що перезапустити організм, змінивши свій раціон на деякий час, це корисно. Організм, по-перше, отримує щось нове, якийсь маломальський стрес, адаптується до нових умов. Це, я вважаю, цікаво, це прикольно спостерігати за своїм організмом. Деякі вчені говорять, що це ніби як чарівна палочка. А що, якщо на вас це дійсно спрацює от на сто відсотків? Навіть краще, аніж на Адель. Ви схуднете, помолодшаєте, ну що, ну, ну, ну що в цьому поганого? Стрес знімете. Ну тут уже потрібно індивідуально підходити. Наприклад, от я не можу їсти цитрусових, апельсини, банани. Я вже давно помітила, коли я їх поїм, я зранку обов'язково прокинусь з набряками, тому що цитрусові викликають великий викид гістаміну е, та містять багато фруктози. От. І на ранок, звичайно, тут як тут набряки у всій красі. Тут уже потрібно індивідуально підходити до питання з їжею. Не потрібно, я думаю, сліпо а, вірити всьому, що а, нам диктують новомодні стандарти дієтології. Просто, я вважаю, потрібно прислухатись до свого організму, взяти ці продукти як основу. Це все дуже хороші, якісні продукти, цільні. Я нічого в цьому не бачу поганого, можна і яйця вживати, переважно вживати ягоди. До речі, лохина це, це взагалі, це на ній можна худнути ось, ось так, ось, замінюючи десерти.
А, рецепти десертів, там буквально от елементарно берете е, горсточку е, лохини, кидаєте її в якийсь там грецький йогурт, е, без цукру, звичайно, можна додати еритрит, стевію, якщо вам смакує, і, і заміняти десерт просто на ура, додавши туди, до речі, какао, яке входить в раціон sirtfood дієти, темний шоколад, можна, можна різні робити варіації, які вам тільки подобаються, які вам тільки заманеться в рамках цієї дієти. І ось, ось так от робити собі періодично такі собі навіть марафони. От три тижні я на, на цій дієті, а потім ви переходите на іншу дієту. Наприклад, sirtfood дієта, незважаючи на те, що вона обмежує вас в калорійності, вона, наприклад, не вводить вас в кетоз, як кето-дієта або низьковуглеводна дієта. Тобто ваш організм е, не відчуває такого стресового навантаження, як на інших дієтах. Тобто ви, ви собі на ізі, з вінішком, з лохиною, е, з подругою, <laughs> ще з одною якоюсь лохини. Це вже як вам подобається. З білою рибкою, господи, ну, ну просто кажу, не дієта, а пісня. За вас. І за дієту. Дай Бог здоров'я тим, хто придумав її. Отже, підводячи червону лінію під червоне вино, можна сказати про сиртуїнову дієту, що ця дієта цілком реальна для її здійснення і її реалізації в житті. Але все-таки, незважаючи на всі її переваги і на перший погляд а, таку лояльність раціону, все-таки я б не дотримувалась її постійно, тому що вона має жорсткі обмеження, таке як червоне м'ясо. Я знаю, що чимало людей взагалі його не вживають, але я проти цього. Тобто із тваринного білку у вас морепродукти і біле м'ясо. І удар, звичайно, робиться головним чином на траву. Так, шпинат, листова капуста, різна зелень, смузі і ягоди. Я все-таки дотримуюсь тієї точки зору, що е, Пакувати себе безмірно травою можна інколи, але робити це на постійній основі – це все-таки велике навантаження для кишківника, тому що це клітковина, яка не переварюється, не перетравлюється нашим кишківником. І постійно дотримуючись такого раціону, ви маєте ризик травмувати тендітні стінки кишківника. Так, інколи можна застосовувати періодично, але завжди я би, чесно, не рекомендувала. І все-таки, якщо ви, наприклад, вирішили розглянути більш детальніше е, цю дієту, спробувати, то удар робіть все-таки на смузі, е, в блендері, перемелюйте всі ці листя, щоб кишківнику було легше їх перетравити і дістати звідти максимум поживних речовин. Те, що потрібно себе отак безмірно просто гвалтувати травою, це вже, знаєте, ця ідея вже відходить далеко в минуле. Так, і дедалі більше нутриціологів б'ють тривогу про те, що якраз кишківнику не так уже й добре почувається з цією травою і безмірною кількістю всіляких овочей, фруктів. Все-таки наше Ж К Т, незважаючи ні на що, на різні ці дієтологічні наративи, любить тваринний білок. Так вже повелося, так розпорядилась еволюція. І що хочу сказати наостанок? Це прекрасна дієта, яка вам дає просто абсолютний вільний простір для дій. Хочете – п'єте вино, хочете – не п'єте, хочете – їсте, хочете – не їсте. Ну тільки червоного м'яса не їжте і хліб не їжте. Дивіться, темний шоколад можна, біле м'ясо можна, рибу можна, салати всілякі можна, фрукти можна. Та взагалі все можна. Ну не їжте, ну, ну не поїжте три тижні пельменів своїх, ну і булочок. Все, в принципі, все. Коротше, якщо вам сподобалось відео, то випийте за моє здоров'я, не забудьте. І ставте лайки. І, звичайно, підписуйтесь. До нових зустрічей на тригерних точках. За вас. До дна.